Друзі, нарешті цим всім мажорам, політикам, всяким куркулям, оцим на бехах, на Мерседесах, з айфонами, з дачами, наконец-то жопа буде в Україні і всіх прижмуть по податкам. От нарешті ми дожилися. Дивіться, як було раніше. Раніше, от якщо ти заробив на ФОПі, давайте третю групу візьмем, 10 мільйонів, то ти сплачував там 5-8 податків, зрозуміло, відсотків по податкам. І якщо більше 10 мільйонів заробляв, треба було платити додаткових 20% по НДС. Зараз же вони навіть той, хто мільйон робить за рік гривень, мільйон за рік гривень, навіть тим типор зроблять 20%. От від НДС додаткових. Ура! Присанули їх наконець, ми раді. А ви розумієте, що це все ляже на плечі споживача. На тебе, на мене, на, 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 на вас, там Света, Сережа, Петя, хто там дивиться це відео? Ми ж просто будемо більше платити за ту саму каву. Ви думаєте, а я каву не п'ю не хожу в кофейні, ой, ликс. Ну, ликс, все те саме буде. на це тепер всі з фопами Ніхто просто так нічим там не торгує. В магазині, в епіцентрі, купить десь тортик, якийсь на день народження і так далі. Все це тепер впаде просто на плечі звичайних людей. А в той же момент у всі прям, які дуже, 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 дуже багато заробляють, вони так само залишаться в обході цих всіх податкових систем, бо вони трошки по інакшому працюють. Тобто, по факту, ну нам напевно, це по тілі як уре, з кожного куркуля по, по карбованцю. Да, по 20 карбованців з кожного куркуля. В кінцевому результаті це все ляже на плечі звичайних людей, нас з вами, які будуть просто більше платити за кінцевий продукт. Бо якщо не підніме бізнесмен ціну на товар, їм не буде чим платити зарплату, оренду, купувати якісний товар, якісну продукцію в ресторані, щоб не їсти, непонятно що, якусь просрочку, да, яка через 2-3 дні вони іспортиться. Щоб нормально отримувати якісні товари, продукти для життя і так далі. Бізнес вимушений тепер буде підняти ціни на все. І платити за це все будемо ми з вами. Отак. От що ви про це думаєте, спускайтесь коменти. Я думаю, якщо це відео залетіло в рекомендації різним фопам, чи підприємцям, чи бізнесменам, ну у вас там, мабуть, пару сльоз упаде на екран. Буду читати, що з цього вийде.